Виробниче навчання з професії оператор комп'ютерного набору. Тема сьогоднішнього уроку – створення, завантаження та зберігання файлів книг. Робота з вікнами та аркушами книг. Метою нашого уроку є ознайомлення із способами створення, завантаження та зберігання файлів книг або просто книг, ознайомлення з вікнами та аркушами книг, зокрема перейменування, додавання та видалення аркушів, ознайомлення із способами роботи комірок. Даний матеріал актуальний, тому що програма компанії Microsoft Excel – засіб, який дозволяє виконувати не тільки обчислення, але й керувати списувати діаграми. Excel є однією із найбільш відомих програм обробки електронних таблиць, тому без перебільшення можна стверджувати, що її можливості практично невичерпні. Даний програмний продукт широко використовується на українських підприємствах. Перше наше завдання – створити книгу. Основні методи створення книги. Перший – створення нового пустого документу Excel в папці. Другий метод – за допомогою області задач створення документа. Для створення нового документа без запуску самого додатка виконаємо наступні дії. Відкриємо папку, в якій потрібно створити документ. Вибрати команду File Создать List Microsoft Excel або клацнути правою клавішою миші у вікні папки і вибрати із додатку меню команду Создать List Microsoft Excel. Створеному документу присвоюється ім'я по замовчуванню. За бажанням його можна змінити. Другий метод – створення документа за допомогою області задач. Відкриваємо додаток, в якому будемо створювати документ. Вибрати команду Файл, Создать, вибрати шаблон Новая книга і натиснути команду Создать. Таким чином ми навчилися створювати нові книги в Microsoft Excel. Друге наше завдання – ознайомитися з завантаженням книг. Відкрити документ можна подвійним натисненням лівої клавіші миші на значок файла в папці.
Наступний метод завантаження книг за допомогою відкритого додатка Excel. Натискаємо команду «Файл», «Открыть». За допомогою розкладного списка можна відкрити необхідну папку, в якій знаходиться потрібний нам документ. Знайшовши файл, його необхідно виділити і натиснути команду «Открыть». Замість натиснення команди «Файл Открыть» можна використовувати комбінацію клавіш Ctrl-O. Також завантажувати книги можна за допомогою менеджера файлів. Таким чином, ми навчились завантажувати книги в Microsoft Excel. А тепер ознайомимося із вікнами та аркушами книг. Любий аркуш, поділений на сітку, складається із рядків та стовпців. Кількість рядків може сягати до 65 536, а кількість стовпців до 256 штук. Кожному стовпцю відповідає буква, а кожному рядку цифра. Перетинання рядка стовпцем називається коміркою, причому кожна із них має власне ім'я, так звана адреса комірки. Наприклад, на перетині стовпця А і рядка 1 знаходиться комірка А1. Книга представляє собою файл, який складається з одного або декількох аркушів, які можна використовувати для розміщення різних даних і встановлення між ними необхідних зв'язків. В нижній частині книги знаходяться ярлики, які дають доступ до різних аркушів. В ряді випадків є необхідність надати аркушу інше ім'я замість системного. Для перейменування аркушу необхідно двічі натиснути на його ярлику, щоб виділити заголовок, а потім надрукувати нове ім'я. Також можна натиснути на ярлик аркушу правою кнопкою миші і вибрати варіант «Перейменувати».
Пусті чи невикористані аркуші, які захаращують список ярликів в нижній частині вікна додатка, можна видалити. Для цього необхідно виділити аркуш, який будемо видаляти, натиснувши на ярлик правою клавішею миші і вибрати варіант «Удаліть». Додаток Excel дозволяє встановити новий пустий аркуш в книгу. Для створення нового аркушу необхідно натиснути на ярлик правою клавішею миші і вибрати варіант «Встановіть». Новий аркуш з'явиться перед активним аркушем і матиме наступний порядковий номер. Можна зробити висновок, що за сьогоднішній урок ми ознайомилися з такими важливими елементами роботи, як створення, завантаження та зберігання книг, отримали основні поняття роботи з вікнами та аркушами книг. Дякую за увагу!